Добрий день, шановні колеги. Я прошу до вашої уваги доповідь, що стосується нашого досвіду застосування препарату Протефлазід при профілактиці та лікуванні ковід дев'ятнадцять. Ну, по-перше, наголошувати на актуальності проблеми ковід дев'ятнадцять я рахую зайвим, всі її знають. Тому я хотів би вперше зупинитись на що нас спонукало саме до дослідження цього препарату і які ми маємо правові засади до цього. Бо дуже багато суперечок щодо застосування цього препарату при ковід дев'ятнадцять. Наступний слайд. На, на теперішній, на теперішній час препарату з доведеною дією противірусною при ковід дев'ятнадцять, на жаль, в світі не знайдено. Тому ми не маємо інструмента, який би міг допомагати цим хворим з доведеною ефективністю. І пошуки продовжуються у всьому світі. Деякі препарати, які застосовувались на ранніх етапах цієї пандемії, вже виявили свою неефективність, але, на жаль, препарата, який би виявляв однозначно свою ефективність, на теперішній час в світі не існує. Протефлазід – це витяги з інструкції до цього препарату, який, яка затверджена Міністерством охорони здоров'я України з посиланням на відповідні накази і зміни. Тобто цей препарат зареєстровано в Україні. Що ж там в той інструкції написано? З інструкції підкреслено, що флавоноїди, які входять до складу препарату, пригнічують реплікацію Д Н К та Р Н К вірусів і таке далі, але знизу вірусів грипу та гострих респіраторних інфекцій. Тому це було е, тою е, заставою, е, основою, базисом, який нас е, спонукав до е, вивчення ефективності цього препарату при коронавірусі. Ну і наступне, що зареєстрований в групі противірусні засоби прямої дії. Це також з інструкції, яка затверджена МОЗ України. Які отримали ще ми попередні результати досліджень. Є дослідження професора Рибалка, це професор, яка працює в нашому інституті, лабораторні, де діюча речовина ефективно подавляє реплікацію коронавірусу тварин, підкреслюю, тварин в клітинній культурі інвітро.
А з квітня двадцятого року по теперішній час серед ста дев'яноста двох співробітників, які приймали препарат профілактично, співробітники нашого інституту, ще в тезисах було написано жодного випадку. На жаль, один випадок захворювання на ковід ми маємо, але він перебігає в легкій формі. Не зафіксовано нами побічних дій протифлазіду. Далі, поки що наші стаціонарні заклади не приймають хворих з ковід дев'ятнадцять, тому маємо досить невеличкий досвід застосування цього препарату в амбулаторних умовах при легкому та середньому ступеню важкості хвороби. Максимально е, всі хворі були з підтвердженим П Л Р на ковід, всі хворі були е, обстежені рентгенологічно на комп'ютерною томографією. Максимальна важкість за шкалою, яка застосовується нашими колегами променевими діагностами, у одній хворий було дев'ятнадцять балів. Лише один хворий потребував кисневої підтримки в зв'язку з тим, що він звернувся на десяту добу лікування, і до цього впродовж десяти діб йому було змінено чотири антибіотика без якогось підтвердження чи лабораторного аналізу, хоча б загального аналізу крові. Тому при зверненні він вже мав сатурацію вісімдесят два вісімдесят чотири, що потребувало кисню, і тому потрапив до стаціонару. Всі хворі, в тому числі і цей, одужали. У всіх хворих дослідження методом П Л Р на сьому-десяту добу від початку лікування та повторно на тринадцяту-сімнадцяту добу були від'ємними. Будь-яких побічних чи негативних дій протифлазіду не зафіксовано. Ми маємо досить тривалий досвід застосування цього препарату при інших вірусних хворобах, більше десяти років. І можу сказати, що побічні дії, які я, власне, бачив, це дві реакції чи три у вигляді кропив'янки, і в одної е, жіночки похилого віку на прийом протифлазіду підвищився, підвищувався тиск, але не критично. При нашому дослідженні теперішньому ми взагалі не бачили будь-яких побічних дій. Висновки. Отримані попередні дані свідчать про профілактичну ефективність прийому протифлазіду в умовах пандемії коронавірусу. Прийом протифлазіду хворим убезпечує від погіршення стану, жоден хворий не погіршився з моменту прийняття цього препарату, та сприяє елімінації вірусу впродовж семи-десяти діб від початку лікування. Прийом протифлазіду не має токсичного або будь-якого іншого негативного впливу на організм.
Але незначна кількість пацієнтів, включених до дослідження, не дозволяє зробити остаточні висновки щодо лікувальної ефективності протефлазіду при ковід дев'ятнадцять, що потребує подальших досліджень, а подальше вивчення профілактичної та лікувальної дії протефлазіду ми рахуємо перспективним та необхідним в умовах пандемії. Дякую за увагу.